Граю з підписниками у 99 ночей. Хто хоче з нами пограти, приєднуйтесь до телеграм-чату, який буде написано відео. І також, щоб далі продовжувати спілкуватись. Приєднуйтесь до телеграм-чату, який буде написано відео. І також у мене ще Roblox група з адмінаб'юзами, де я іноді даю голоси на своїх адмінаб'юзів. І також там вийде гра у моїй Roblox групі. І також у телеграм-каналі буде нова гра моя, також багато іншого. Там вас зможе допомогти прокачати будь-який рівень днів. Хтось адміна з чату, який має скрипти, Даня, він допоможе вам прокачати. Дор 67 у телеграм-чаті. Можливо, вам може допомогти прокачати рівень дня, якщо вам захоче він допомагати. Також у телеграм-чаті ми будемо спілкуватися. Також допомагати вам бустити дні, багато іншого робити. Також, можливо, ми зможемо потрапити.